Почніть із простого кроку, який може повністю змінити ваше майбутнє. Просто уявіть, що ваш звичайний день може приносити сто сорок євро, працюючи з дому, кілька годин на день, займаючись справою, яка вам насправді подобається. Наша учениця Олена довела, що це можливо навіть без досвіду та спеціальної освіти. Всього за один день вона заробила на три D-візуалізації стільки ж, скільки зазвичай отримувала за цілий тиждень на своїй звичайній роботі. У цьому відео я покажу, як Олена отримала своє перше замовлення під час навчання, як домовилась про оплату та реалізувала проект у три D S Max, а також як цей невеликий кейс допоміг їй прокачати своє портфоліо і впевнено стартувати у світі три D. Все почалось з марафону «Результат», під час якого Олена отримала замовлення на три D-візуалізацію маленької ванної кімнати площею всього п'ять і три квадратних метри. Планування було дуже компактне. Душова кабіна, туалет, тумба з умивальником, дзеркало та полиці для дрібниць. Завдання було не просто зробити красиво, а створити функціональний простір і відчуття світла та повітря попри невеликі розміри. Замовниця надіслала Олені детальний план приміщення та референс майбутнього інтер'єру. Вони одразу домовились про вартість сто сорок євро. Це стандартна ціна за візуалізацію невеликого санвузла. Уже того ж вечора Олена отримала передоплату сімдесят євро. Тут важливий момент. Під час марафону ми даємо перевірені скрипти спілкування з клієнтами, допомагаємо розрахувати вартість роботи та розібратись з технічним завданням. Саме це дозволяє учням впевнено брати перші замовлення, навіть якщо це їхній перший проєкт. Далі Олена перенесла план ванної у три D S Max і почала з базової геометрії, тобто стіни, підлога і стеля. Після цього вона додала меблі, шафки, умивальники, полиці, точно за референсом клієнта. Наступний етап – світло. Вона налаштувала точкові лампи, підсвітку та перевірила сцену з різних ракурсів. У таких монохромних інтер'єрах саме тіні відіграють ключову роль, і правильне світло робить сцену живою та атмосферною. Після цього Олена почала працювати над матеріалами, робити плитку, метал, скло та дзеркала, щоб усе виглядало реалістично. Текстури підбирались поетапно, від зображення до налаштування блиску, прозорості та відбиттів. А для чіткого розміщення матеріалів використовувала ю ві дабл ю Map, щоб нічого не було перекошено або розтягнуто. Далі вона налаштувала камери та перейшла до рендеру. А вже тут е, важливу роль відіграє tone mapping, налаштування яскравості, контрасту, кольорів в сцені, чіткості зображення, Bloom and Glare. Це все для того, щоб зображення могло виглядати природньо та глибоко. І перший рендер пішов на перевірку до клієнтки.
Відповідь надійшла майже одразу. Потрібно було трохи затемнити скло душової кабіни та додати декору. Правки були досить швидкими, після чого Олена отримала другу частину оплати ще сімдесят євро. І тепер собі просто уявіть, цей проект було завершено всього за один день. Олена відправила фінальні рендери клієнтці, отримала всю свою оплату та додала сильний кейс у своє портфоліо. Маленький санвузол, але великий результат. І все це ще під час навчання. А найважливіше те, що всьому цьому реально навчитись за два, три, можливо навіть чотири місяці. Якщо ви хочете побачити, як це працює на практиці, запрошую вас на наш безкоштовний вебінар. На ньому ми показуємо, хто замовляє три D візуалізації, де шукати клієнтів, які перспективи у цій сфері та як виглядає реальний проект вартістю чотириста п'ятдесят доларів.